Українець. Критися не стану. Вмію, можу, все зроблю зі смаком. Я хочу, щоб мою країну не лише жаліли, але й поважали. Я українець, в серці звук бандури, я маю мову солов'їне соло, не хитра та цупка моя натура, важка на руку і тверда на слово. Я українець. Хай це чують люди, ті, що далеко, і ті, що тут, навпроти. Ні москалям загарбницьким, ні лютим нас уже не побороти. Як заклик пращурів ми бережем свою свободу, нехай це знають всі, хто хоче гудить. Я українець з роду і до роду. Таким я був, таким навіки буду. Світу я блукав чимало. Чимало чув я різних мов, але мене не відпускала щемлива музика дібров, поля загорнуті в тумани і села наче у раю. Скажіть, це так погано любити націю свою? Я міг лукавити чи грати, казати правду, а чи ні, я міг спокійно вибирати, які мені співать пісні. І я лікую співом душі, іначе мед отруту п'ю. Скажіть, невже це так погано любити націю свою, оту, що суржиком говорить про Божі істини в собі, оту, що нині диво творить і світ рятує в боротьбі, таку прекрасну горду пані, що відродилась у бою. Скажіть, невже це так погано любити націю свою?
Вірші рідній матері України декламував народний артист України Володимир Талашко.